Що таке гідне життя? Гідне життя – це в першу чергу про свідомість. Не може нічого змінитися в вашій реальності, якщо ви не готові до гідного життя. От люди кажуть, наприклад, що гідне життя – це система, це влада, це ідеологія, це напрямок правий або лівий, це добрий вождь чи поганий вождь, це погані поліцейські чи добрі поліцейські. Гідне життя – це в першу чергу ваш внутрішній резонанс. Якщо людина бажає гідного життя, вона його знайде в будь-якому куточку світу і буде жити там гідно, відчуваючи себе людиною. Ось, наприклад, візьмемо цю всю ситуацію з подіями поліцейського. От, і, ну, давайте припустимо, що не було вбивства, на яке всі акцентують увагу саме на ось цей момент. Да? Давайте просто візьмемо такий момент, що його просто затримали, він побив копа, його затримали, він відкупився, бо він дуже крутий, як ми бачимо, і потім він веде себе так само, потім його діти ведуть себе так само. І суспільство від цього завжди страждає. Страждають такі люди, як я, страждають люди, які невинні, страждають люди, які мають жити з неадекватами на одному мідгарді, розумієш? І, звичайно, я не можу судити і засуджувати ні його, ні поведінку, ні поліцейського, його проступок. Цим займаються інші сили. Я можу лише сказати, що дуже важко жити в суспільстві, де люди не навчилися вести себе по-людськи, відчувати себе людиною. Неважливо, голодний ти чи ситий, яка в тебе влада, який статус, які привілегії, можеш ти відкупитися, не можеш відкупитися. Але, як ми бачимо на практиці, то поняття людяності у нас не так і багато. Тому, звичайно, у нас і працює система, у нас працюють закони, тобто вони є. І коли люди пишуть там, давайте іншу систему, давайте анархію, давайте анкап, там, давайте щось таке інше, вони кажуть лише про те, щоб бути владою, бути зверху цієї ієрархії, контролювати це. Але це неможливо, бо все, що нас оточує, воно створюється людьми. Крім людей, нікого немає на любій території, в любій області, в любому місті, крім людей, і те, що створюють самі люди, нічого немає. Про питання поліцейського, Є такий фільм, називається «Аварія. Дочь мента». І там, коли мислитель підійшов до поліцейського і розповів, що він не користувався його дочкою, і він просто її прийняв себе вдома, дав їй відпочинок, прихисток. І поліцейський батько був в шоці, бо він каже: «Я просто других не видел». І питання тут в тому, що можна співчувати лише, дивіться, от можна співчувати поліцейському, можна співчувати дітям, бо вони ще не усвідомлюють, що відбувається. І співчувати поліцейським в тому плані, що кожен день вони мають справу з якимись неадекватами. Але в чому корінь всього зла, в чому корінь всієї проблеми? Корінь всієї проблеми в тому, що люди задля того, щоб жити в цьому світі з любов'ю, без розділу між собою, <clears throat> без ненависті, без якихось невирішених питань, внутрішнього его, егоїзму. І поки людина проявляється в цей світ як, або хоче проявлятися як тварина, то, звичайно, така енергія, вона небезпечна, бо це несвідомий прояв, і це небезпечно для суспільства. І тому, звичайно, поки це є, існують і відповідні структури. От і вся історія. Тобто не може бути тюрм, де просто люди не створюють злочини. Якщо система створена на гавах, якщо система створена на злочини, то, звичайно, якщо люди на своєму резонансі підтримують, на своїй свідомість підтримують цю систему, або якусь іншу систему, або не усвідомлюючи, що вони є частиною цього метапростору, цієї системи, вони всі є частиною цієї системи, бо коли я вчився, наприклад, в технікумі чи ще десь, то ніхто навіть не задумався про те, чому вони мають давати хабара. А, наприклад, вчитель не задумається після цього про те, що він хоче мати гідну зарплату. Ось так тому і виховано це все, і люди не усвідомлюють того, що вони роблять. От в цьому вся проблема. Є такий фільм Балабанова «Я тоже хочу» 12-го року, де показано, як люди забажали щастя з дуже темною своєю життєвою історією. І Всі ми так чи інакше бажаємо щастя, але чомусь ми не можемо зробити вибір в сторону людяності. Так, це важкий вибір, так, це вибір, можливо, навіть з якимись жертвами, можливо, з якимись втратами, можливо, ще чимось. Ви просто задумайтеся, змогли б ви, наприклад, якщо б у вас був би вибір, померти або залишитись людиною, чи не померти та скористатися щастям ближнього свого. Тому це дуже тонке питання. І для того, щоб дійти до поняття і відчуття, точніше, щастя, потрібно резонувати як людина. Коли ти відчуваєш, що ти людина, і поступаєш як людина, по совісті, по честі, свідомо, то, в принципі, ти радієш вже від того, хто ти є. І ось коли я висказую такі думки, знаходяться боти в інтернеті без імені, без прізвища, без фотографії і з слюною, ненавистю, агресією і злобою. Конкретно на мої питання і аргументи реагують на мене принизливо, ображаючи мене, ображаючи поліцейських, ображаючи все навколо. Вони живуть в абсолютній ненависті. Ці люди нічого не зможуть побудувати, нічого створити, вони не займаються об'єднанням, вони займаються роз'єднанням. І коли ти на це звертаєш увагу, ти бачиш, що потрібна поліція не тільки на вулицях, потрібна поліція в інтернеті, кіберполіція, бо треба щось робити з цими ботами, які розганяють цю всю енергетику, які працюють абсолютно на гавах і провокують, наприклад, або вони не вміють висловлювати свої думки, або аргументовано відповідати на питання як людина по-людськи. І вони це не зможуть робити, бо за ними нічого не стоїть, за ними стоїть просто аватар, в якої немає особистості, немає душі, і сидить просто людина, яка може щось таке от провокувати і образливо вести себе. Таке треба зразу, відразу відсікати від здорового зерна. Бо тут насправді все просто. Вони не усвідомлюють, що вони хворі. Тобто їх можна зцілити, їх можна вилікувати, їх можна реально привести в стан здорової, повноцінної людини-творця. Але поки ця людина працює на деструкцію, на демонів, на сатаністів, на отрицательну енергію, То він ще не є в рангу людини. Просто не є. І в нього нема запросу на це зцілення. В нього є запрос на безкінечний галах з вас, з оточуючих, з простору. І з цим треба щось робити.